Друзі, команда, всім доброго дня. Сьогодні у нас дуже позитивна новина. Ми отримали монетизацію, ми отримали партнерство від YouTube. Я вчора написав, що, можливо, це перший YouTube канал, який отримав монетизацію саме україномовний, який не продає ніяких курсів, ну, немає інфоциганства, а просто ми для вас робимо відео, в яких ви просто берете та навчаєтесь. Ви вітаєте прямо з вчорашнього вечора і сьогодні. За це вам також дякую, ми до цього довго йшли. Наш канал існує більше одного року, більше одного року. І все-таки за один рік ми змогли досягнути саме партнерства в білу з Ютубом напряму. І це, звісно, наша перемога. Також я вчора написав, що під нашим відео ви можете писати монетки, які цікаво вам, щоб ми розглянули в наступних відео. Тут я помітив два коментарі було про монетку АІ. Більшість коментарів були трішечки іншого формату. Тому сьогодні ми розглянемо монетку АІ. Тут ми очікуємо ще коментарі та лайки. Ви пам'ятаєте, я вам там обіцяв показати якусь цікаву монетку. Поки що ми там не набрали активності, тому якщо ви ще це не зробили, зайшли на це відео, прокоментували, поставили лайк. А зараз ми записуємо нове відео, монетка АІ. Погнали! Ну, в першу чергу, коли ми відкриваємо аналіз монетки АІ на фьючерсах, ми бачимо, що вона знаходиться на самому своєму дні і вже декілька разів пробивала це дно. Якщо ми візьмемо її від моменту лістингу, вона пробила одне дно, потім вона пробила інше, і зараз ось тут накопичується на третьому. Питання в тому, чи воно зараз вийде і розвернеться, піде вгору, чи продовжить падати вниз, чи, як ви любите казати, скамитись далі. Два варіанти, скажете ви. Я скажу, що навряд чи два варіанти, тому що якщо ви були на попередніх альтсезонах, ви знаєте, що ті монетки, які саме більше йдуть на корекцію, вони по теорії вірогідності саме більше мають вирости. Це не та монетка, про яку я вам говорив вчора, це не та монетка, яка може дати п'ятдесят іксів, ця монетка може дати щось рандомно і на рандомний час. Але також вона має, так скажемо, свою структуру, має свій фундамент. Нам достатньо просто запитати в чата джі пі ті, що таке монетка АІ, за що це відповідає наратив, і ви одразу зрозумієте, що це за монетка і чи є в неї перспектива. Ну, щоб ви не гуглили, а краще потім загуглили, загугліть, так все одно загугліть. Подивіться, я вам в двох словах це опишу, скажу, щоб ви одразу розуміли. Монетка АІ, яка відповідає за штучний інтелект та створення нейромереж, таких як чат джі пі ті і таких, які створюють зараз шортові відео, які створюють зараз нам обкладинки для нашого YouTube каналу, для наших відео і так далі. Тобто штучний інтелект. Якщо ви вважаєте, що в цьому є майбутнє, ви можете інвестувати. Інвестувати саме не так скажемо, не в Ілона Маска, ще в чогось там в когось, а саме інвестувати в монетки, які, так скажемо, займаються цим розвитком і будуть, будуть зростати. Якщо це буде актуально, якщо це буде зростати далі і буде попит. Завжди попит, ви знаєте, породжує так спрос. Ну а спрос буде від попиту нашого. Ну, тавтологія виходить, але якби там не було, мені здається, що дана монетка може досягнути одного або навіть двох з половиною доларів до кінця навіть цього альтсезону, тобто до приближення зими цього року. Це у нас буде заключна фаза, саме яку люблять називати, ну, фанатично називати прям останньою гарячою фазою, коли ціна має вже переходити на ведмежий ринок. До цих пір, до цих пір, мені здається, тобто ви зрозумієте, це не фінансова порада, а мені здається, що ми можемо досягти відмітки в два з половиною долари за одиницю. Тобто, якщо ми зараз візьмемо монетку ей і і проаналізуємо, скільки вона коштує зараз, і поділимо. До речі, давайте одразу, так? У нас є калькулятор, з яким можна, так скажемо, порахувати, скільки ми можемо отримати, вклавши таку або іншу суму. Зараз я вам його покажу. Так, друзі, дивіться, калькулятор можна знайти за звичним пошуком. Криптокалькулятор буде у нас перший. Відкривається сайт, тут є реклама, не звертайте на них уваги. Кожен сайт має на чомусь заробляти, тому забийте на те. Нам потрібно знайти монетку нашу ей і. Якщо ви не можете знайти монетку, просто написавши ей і, так, тоді напишіть її повну назву. Ось вона. Ми бачимо теперішня ціна її. Інвестиції. Наприклад, я інвестую сто доларів в неї. Ось у нас результат наших інвестицій буде тут. І ціна продажу, як я кажу, мені здається, що можна досягти відмітки два точка п'ять доларів. Тобто приблизно може бути отакий ікс. І ста доларів ми можемо заробити, ну, приблизно тисячу шістсот. Тобто п'ятнадцять іксів, грубо кажучи, може бути. З урахуванням там комісії вводу і виводу від суми, яку ми заробимо. Ну, там це дрібнички, але як би там не було, є такі люди, які прям дотошно люблять це оцінювати. Тому якось отак. Тому інвестувавши сто доларів зараз в монетку ей і, можна заробити тисячу шістсот доларів на виході, в разі якщо ми досягнемо даної відмітки, яка, мені здається, цілком, цілком ре-, реалістична. Також наративу ей і є дуже багато монеток. Не тільки ця монетка, є й інші. Зараз ми інші також вам покажемо.
Так, друзі, дивіться, я для вас вже відкрив сайт, на якому можна дивитися інформацію крипто точка ком. Він у мене на англійській, тому що української тут немає. Тому будемо на англійській. У нас тут входять топ чотири монети, які виросли за останні там двадцять чотири години плюс-мінус, або за останні, можуть навіть години. Інколи, інколи, так, в моменті. Також ми нижче можемо побачити монетки, які створені на наративі ей ай або штучного інтелекту. Звісно, вони всі різні, деякі ви, можливо, знали, такі як джі ар ті, скоріш за все, ви знали, еф і ті, ви також знали. Ну, а є такі, які ось, наприклад, бі ді ікс ви навряд чи знали, Grass ви також навряд чи знали такі монетки. Але вони так, також або частково підтримують наратив ей ай, або повністю підтримують. Ну, таких дуже мало, таких дуже мало, які повністю підтримують. Скоріш за все, більшість з них це часткова підтримка. Тут ми бачимо Market Cap, це означає те, що об'єм, об'єм, який зараз мають монетки. Ми тут бачимо мільйони, отже, тут у нас йдуть далі, далі мільярди. Тобто, ви розумієте, так? Ну, по-англійськи білйони, як вони люблять казати. Ми маємо саме більший об'єм зараз по NEAR протоколу і так далі. На зниження йдемо, так? На зниження, на зниження. Але зверніть увагу, що, ось, наприклад, ми тут йдемо в мільйонах, а потім зустрічаються такі монетки, так, які виривають з контексту, стоять не в своїй графі, тобто порушують свій, так скажемо, стрій. Тому сприймати інформацію, що прям оці топ-монетки прям топ, я б так не робив би. Кожну монетку потрібно аналізувати окремо. І взагалі, взагалі, якщо ви вважаєте нейроекосистему нашим майбутнім, можна розглянути усі топ п'ять монеток, кожну з них проаналізувати окремо, подивитися, що це за проект, за що він відповідає і взагалі чи є в нього майбутнє. Тому що, якщо пам'ятаєте, монетка Луна, яка також дуже багато чого обіцяла і дуже багато вона коштувала, вона дуже багато іксів дала, вона іксів двісті-триста видала просто в моменті, а потім, пам'ятаєте, вона сильно-сильно заскамилась, і всі отримали величезний мінус. Ті, хто не встиг навіть частково зафіксувати, отримали реально здоровий мінус. Ми, звісно, фіксували частково, але то інша історія, то інша історія, колись в іншому відео. Тому ось ми бачимо зміни за останні двадцять чотири години, також це важливо. Тобто це об'єми, які були добавлені зверху, до тих, що вже маються, до тих, що маються, були добавлені зверху за останні двадцять чотири години. Тобто цей індикатор дуже гарно показує, які монетки доінвестовують саме зараз. І тому по ньому можна також дуже гарно аналізувати. Можна зробити отак. Від самого меншого від до самого більшого. Типу, ми бачимо, які, які проекти за двадцять чотири години, останні двадцять чотири години, що у нас минули, інвестували, доінвестували. Тобто цікавий інструмент, цікавий сайт, якщо хочете, знайдіть, користуйтесь. Ну, англійську вчити це не важко, самі, типу, розберетеся. Або включите там якусь іншу мову, як вам подобається, там іспанську, польську і так далі.
Ось ви бачите, наратив А І якраз ми з вами тільки що продивилися. Ще раз повторюся, потрібно кожну монетку аналізувати окремо, щоб зрозуміти, чи вона варта тієї закупки, чи не варта. Ну, монетка НІР у нас закуплена ще з двадцять першого року, так вам по секрету скажу. Ну, а інші аналізуйте самі, друзі, знаходьте інформацію. Ну, або якщо ви попросите проаналізувати якусь монетку під цим відео, на наступному відео ми проаналізуємо саме якусь монетку, яку ви попросили. Можливо, навіть якусь із цих. Ну і так, давайте, щоб відео сильно не затягувати, більше конструктиву, менше води. Давайте підведемо, так скажемо, наші ітого. Фактично ми з вами подивилися, що наратив А І. Зараз ми бачимо, що за останні двадцять чотири години даний наратив потихеньку гроші вливаються. Можливо, це не самі великі кошти, які обертаються навколо цих валют. Якщо ми подивимося там біткоін, ефір і монетки на наративі ефір, ми побачимо там в рази, в рази більші цифри. Це зрозуміло. Але цей наратив новий, і в нього потихеньку тільки вливаються кошти. Тому в нього небагато коштів, плюс-мінус. І повертаючись до нашої монетки А І, яка в принципі має займати хоча б там в топ двадцять монет, вона має потрапити із часом свого наративу, ми можемо впевнено сказати, що якщо ми хочемо інвестувати в довгу, тобто в довгу, тобто не просто закінчити цей альтсезон, хоча і в цьому альтсезоні я очікую від п'яти до там, двадцяти іксів, я ж вам казав, то ми можемо навіть і в цьому альтсезоні, якщо відпрацює наша думка, заробити п'ятнадцять або шістнадцять іксів включно. Ну, якщо подивитися по відсоткам, так, п'ятнадцять іксів ми можемо по ній забрати, якщо ми досягнемо відмітки в два і п'ять долара. Це те, що стосується споту. Те, що стосується фьючерсів, тут взагалі інша історія. Взагалі інша історія, тому що ми знаходимося на самому дні, немає ніякої зони підтримки, взагалі нічого немає, і ми не знаємо, чи ця зона стане підтримкою, чи знову ми будемо її пробивати далі вниз. Чи будемо робити візуальне подвійне дно. Тобто, отаким чином можемо відпрацювати з вами. Технічний аналіз, ви знаєте, зараз мало ймовірний, він зараз дуже погано працює, тому що зараз у нас більше працюють новини. І це дуже-дуже негативно. Зона шиї, так? Ну і зона початку паттерну ось тут була. Тобто тут ми маємо і закрити. Це в тому випадку, якщо ми підемо рухатись саме технічно. Якщо ні, які новини і так далі, ну, підемо нижче. Або будемо просто топтатися ось в цьому боковику. Тобто на фьючерсах зараз ситуації по цій монетці я не бачу. Немає ніякої зони, на якій би ми закріпились би продовжили свій рух. Ось тут я бачу ліквідність, вона мені дуже сильно подобається. І в разі, давайте отак зробимо. В разі досягнення цієї відмітки і закріплення на ній, Ось дивіться, як вона ідеально ось перетинає об'єми. В разі закріплення на цій зоні ми можемо потім відкривати фьючерсні угоди. Далі вже буде не так ризиково, як це відбувається саме зараз. Тому що зараз у нас ми не впевнені, куди піде. У нас не те, що два варіанти, у нас зараз три варіанти, куди вона піде. Нам потрібно його мінімізувати хоча б до, ну, щоб у нас було шістдесят на сорок по співвідношенню, куди ми знаємо, куди вона піде. А зараз ми поки що на тридцять відсотків тільки впевнені, куди вона піде. А цього дуже мало для фьючерсів. Але дуже вигідно для споту, якщо ви бачите в цьому перспективу, якщо ви бачите перспективу. Це не призив, щоб купувати, не фінансова порада, а просто моя думка. Якщо ви бачите і думаєте так само, як я, то в принципі можна її трішечки придбати. Якщо ваш депозит, там, наприклад, тисяча доларів, тобто для споту на п'ятдесят доларів можна придбати монетки АІ і чекати, поки вона буде зростати. Це буде дуже довге зростання, це дуже довге буде і нудне, можливо, так очікування, але все одно ви маєте розуміти, безпека в фінансах дуже важлива. Ви сюди прийшли, щоб подвоювати, потроювати свої кошти, а не для того, щоб прийти і як в казино ризикнути, а може так, а може ні, зараз на весь деп зайду. Тобто так робити не треба, звісно. Тут потрібно зайти на певну суму, не нервувати і чекати свій відсоток. Дивіться, вчора ми з вами обговорювали ефір, а також наше опитування, яке було в нашому телеграмі, до речі. Кого немає, приєднуйтесь, безкоштовна група. Королі цього світу можна знайти просто за пошуком в телеграмі, тобто вона не приватна, вона відкрита. Ми з вами обговорювали дві зони супротиву і те, що ми там можемо відскочити від неї. І якщо ви зайшли в угоду, вам потрібно буде переносити в безубиток вже від ось цього об'єму. Дивіться, пам'ятаєте, ми вчора з вами це обговорювали, буквально вчора. Я вам сказав, якщо ми проб'ємо, закріпимось, нижня зона буде зоною підтримки. Так, тобто ми перенесемо безубиток і будемо чекати далі на відпрацювання. Дивіться, як філігранно об'єм підійшов до меншої зони супротиву і відскочив від неї. Це ще одне повторення того, підтвердження наших слів, що тут у нас є хоч і невеликий, але об'єм. Тобто це просто підтвердження наших вчорашніх слів. Потрібно було це також вам показати. Ну і візуально дивіться, ми маємо яму, маємо ще одну яму, маємо лінію шиї, ну і маємо десь закритися приблизно ось тут. Приблизно ось тут, там, в принципі, де ми і кинули з вами такий тейк. Тому, в принципі, все залишається без змін. В кого ця угода активна, ви очікуєте далі. Якщо ви зараз маєте рух більше ста або двохсот відсотків, тобто якщо у вас соте плече, а зараз відпрацювання там два сорок сім, тобто в середньому ви маєте двісті-двісті п'ятдесят відсотків вже по угоді, двадцять п'ять відсотків треба зафіксувати, якщо ви це не зробили вчора. Вчора ми вам це також говорили зробити.
Тому зробіть це сьогодні, щоб був менший ризик на стоп, тобто там менше була просадка в разі розвороту ціни. Ну і, звісно, щоб не загубити своє, вже покласти в кишеню і не нервувати. Ну і також наприкінці скажу, не забувайте лайкати наше відео, коментувати. Пишіть в коментарях під цим відео, які монетки подивитися наступні. І саме пишіть в коментарях, вам цікаво саме подивитися це на фьючерсах, чи вам цікаво, щоб ми оцінили як монетку на спот. Тому що нам потрібно розуміти, як аналізувати для вас. Тобто це дві різні філософії, дві різні психології. Чи то зайти на фьючерси, чи то короткостроково, чи довгостроково, там, наприклад, на два-три дні, чи на два-три місяці, чи аналізувати все-таки на спот на два-три роки. Це дуже-дуже різні речі. Тому уточнюйте, що вам саме цікаво. Якщо у вас угода вже якась активна, також пишіть, щоб ми знали точку вашого входу і вам допомагали, так скажемо, у відпрацюванні або у підстраховці ваших угод. Ми працюємо разом із вами, від вас лайки, коментарі, від нас контент. Всім, друзі, гарного дня, тихої ночі і почуємось в наступних відео та в наступних прямих трансляціях.